Отже, днями у Лондоні відбулася міжнародна виставка. Це один із найбільших світових власне подіумів і одна з найбільш відомих подій у індустрії оборони та безпеки, де представлені нові технології. Там був присутній Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України. А також і ви, пане Сергію, були присутні на цій виставці. І сьогодні, зокрема, про це поговоримо. Перш ніж розпочати, хочу нашим глядачам сказати, що нині нашим гостем є Сергій Кривонос, український військовий діяч, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України 16-19 років. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нашої спільноти.
Вітаю всіх, слава Україні, добрий вечір.
Героям слава! Хочу нагадати нашим глядачам, що нині ви знаходитесь на YouTube-каналі «Перший цифровий», тож обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки, ну і, звісно, пишіть коментарі. Нам важливо чути ваші думки і, звісно, важлива ваша підтримка. Отже, пане Сергію, розкажіть про цю виставку, поділіться своїми враженнями та думками щодо цієї події.
Виставка була достатньо цікава, проводилась вона в Лондоні. І скажу так, реально від тих очікувань, які я ставив перед собою, виставка мене розчарувала. Бо я очікував побачити величезну кількість нових технологій, нових підходів до того досвіду, який ми отримали під час цієї війни. Але я побачив те, і мій основний висновок, що більшість компаній, які були представлені, за винятком певних, за рідким виключенням, все ж таки готувалась до війни попередніх, до війн попередніх. І єдине, хто достатньо непогано себе показав на цій виставці, це українські компанії. Хоча до них також є питання по порядку подачі в інформаційному просторі своїх досягнень і спроможностей. Ну і, чесно, мене в черговий раз приємно вразило, це турецька оборонна промисловість, які достатньо серйозно вивчають досвід сучасних війн і досвід війни в Сирії, що стосується росіян, що стосується війни армяно-азербайджанської в попередні роки. Ну, так само наша війна. От з турками у них все якраз з більш сучасними поглядами все добре. Інші компанії, є цікаві речі, але коли ти задаєш звичайне таке питання, а я багато спілкувався з різними компаніями, чи має ваша зброя або ваша техніка досвід використання в російсько-українській війни, на цьому все закінчиться. Величезна кількість навіть дронів, які там були присутні, гарних, красивих, в моєму розумінні, достатньо швидко на російсько-українському фронті стануть просто, знаєте, непотрібними моделями, які будуть літати тільки навколо оператора і ніякої користі для військ не принесуть.
І це, мабуть, найбільша проблема. Все ж таки чітке використання того досвіду. Але я рахую, це проблема і все, і біда наша, тому що ми в інформаційному просторі з певними компаніями не ділимося власними результатами, власним досвідом, а вони в цьому досвіді дуже зацікавлені. Тому виставка, скажу, цікава, але результати поки що незадовільні. Ну, от наступна виставка буде в Сполучених Штатах. Не думаю, що там буде щось супернове за певним напрямки, з урахуванням того, що знов-таки ж американці, потужні військові компанії лобіюють продовження потужних контрактів на ту зброю, яка в цій війні вже, пробачте, абсолютно не потрібна. Мав найпростіший приклад. Американці в оборонному замовленні передбачили закупівлю до 300 бронеоб'єктів, це і танків, і БТРів, БМП, які в сучасній війні, ну, ціна танка перевищує від 12 до 15 і вище мільйонів доларів, а знищується цей танк двома-трьома дронами по ціні $500. І замість того, щоб опрацьовувати комплекси протидії сучасним дронам, кліпається в старому напрямку, бо компанії заробляють значно більші статки на той системі, яка вже відпрацьована. Я в Америці пошуткував, задав питання, кажу, а що ви будете робити, якщо, не дай Боже, в районі Лос-Анджелеса або Сан-Франциско в 27-му чи 28-му роках буде висаджений десант однієї з країн, вони розуміють, про яку країну кажу, і кількість дронів, яку вони піднімуть в повітря, буде на рівні декілька мільйонів. І все. І на цьому все закінчилося. Тому завдання української інформаційної спільноти доносити реалії російсько-української війни з тими висновками, інколи навіть непопулярними, можливо, не на нашу користь, аби на нашому досвіді вчились і виробляли нову зброю, яка може бути випробувана і використана на нашому боці і принести ефект для нас. Тому це якраз одне з завдань і одне з проблем, яку я зробив для себе висновок на цій виставці, що нас черговий раз не чують не тому, що не хочуть чути, тому що ми мовчимо в інформаційному просторі. Тому у нас є цілі стратегічні комунікації, так звані страткоми, які займаються не розповсюдженням потрібних для України наративів і нарощуванням підтримки, а займаються прорахуванням, а скільки лайків на користь президента або на користь главкома там здійснюється за певними напрямками в певних країнах. Це не ті речі, які треба робити. Під час війни боротьба за розум і серця починається з до того, щоб доносити правду як до власного народу, так і до тих народів, які нас підтримують.
Чи спілкувалися ви з Валерієм Залужним під час виставки?
Гарне питання, звичайно, спілкувався.
Розкажете трошки, відкриєте занавісу нам та нашим глядачам, про що йшла мова, тому що знаємо, що по завершенню цієї виставки Валерій Залужний назвав 5 факторів, які здатні переломити патову ситуацію у війні Росії проти України.
Дивіться, після мого спілкування з Валерієм Федоровичем і після того, як я виставив фотографію, нашу сумісну фотографію з генералом Залужним, а для української спільноти скажу, що я дружу з Валерієм Залужним з 1993 року. І коли я виставив фотографію разом зі своїм бойовим товаришем і своїм училищним другом, керівництво України виносило мізки генералу Залужному як послу України протягом півдня. Тому розповідати, про що спілкувались два генерала, які є про що говорити, які мають досвід війни, для української спільноти, мабуть, зрозуміло, що ми точно не говорили про погоду, а говорили про проблеми України і як перемогти в цій війні. Оце буде найкоротша моя відповідь. І скажу так, що Валерій Федорович чітко розуміє проблеми, розуміє шляхи вирішення цих проблем, але, на жаль, достатньо часто йому не дають працювати в повному обсязі.
Тим часом під час Варшавського безпекового саміту сказав прем'єр Дональд Туск стосовно того, що Європі потрібно вже нарешті зрозуміти, що вони знаходяться у стані війни. І от, власне, коментуючи цю подію, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» пані Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка перебувала безпосередньо там, на цьому заході, говорила про те, що дуже багато європейських урядовців ще до кінця не усвідомлюють і не розуміють все ж таки, що війна набагато ближче, ніж вони про те думають. Ну і от, власне, з розгляду на те, ми нині можемо спостерігати ось дуже багато дискусій у країнах Європи стосовно створення стіни дронів. Хочеться почути вашу думку, чи може така ініціатива бути ефективною, та чи буде залучена Україна до такої співпраці, тому що усі розуміють, що от саме Україна має найбільший досвід у використанні дронів у цій сучасній війні.
Україна, мабуть, єдина країна, яка протистоїть Росії, має цей досвід. Бо, як показала досвід застосування російських дронів на території Польщі, Польща, пробачте, вдарила дико в штангу. І в простіших проблемах просто розгубилася і показала свою неспроможність. Це перше. Друге, що стосується А що далі і чи Європа готова, не готова? Ви абсолютно праві, я вже не перший місяць кажу, що Європа поки що ментально не готова до війни з Росією. І хоча прозріння певних політичних сил в Європі є, і розуміння є, але це поки що не виноситься на загал і не загострюється. Наступне, знов таки ж, по позиції, чи готується Європа до війни? Готується, і певні бюджети вже передбачають збільшення озброєння, але скажу так, інколи ти, коли буваєш присутнім на цих форумах або на цих нарадах і слухаєш, на що саме виділяються кошти, то коли ти виступаєш, кажу, опустіться на землю. Готовність до війни починається не з квантових комп'ютерів в чиновників вищого рівня, а готовність до війни починається з готовності звичайного громадянина, який знає, що йому робити під час війни, незалежності, треба йому зброю брати в руки чи не треба. Спроможності системи управління на рівні забезпечити потрібні необхідності водою, теплом, хлібом, ліками населення, і населення було впевнене, що влада їх не кине, як це в свій час було в історії України. Тому наступне, що стосується знов-таки ж готовності до війни, Європа ментально ще не дозріла, що війна буде. Бо за рахунок розхолоджування останніх, ну, скажімо, з початку 40-х, кінця 40-х років минулого сторіччя, Європа не готувалась до війни в тих масштабах, ну, хіба що за часів холодної війни, а от останнє з моменту розвалу Радянського Союзу всі вірили, що війни не буде, і до неї не готувалися. І виросло вже два покоління, які абсолютно не бажають воювати. І питання не в бажанні воювати. Давайте переформулюємо в питання спроможності захистити власну землю, власний народ. Ось що не вибудовувалось в інформаційному просторі в цінностях європейських народів. Тому для нас треба зрозуміти, що наш досвід цінний в тому випадку, якщо ми будемо правильно подавати. А з урахуванням того, що в інформаційному просторі Європи, в тому числі українські журналісти відсутні, і вони не розповідають правду російсько-української війни, то хто ж буде зацікавлений в нас? Ми не вміємо себе рекламувати, ми не вміємо себе подати, хоча наш досвід безцінний. І от їхні економічні спроможності і наш досвід могли б давати чудовий результат і давати Європі впевненість. На жаль, це поки що не працює. Тому я не знаю, хто у нас відповідає за тісну взаємодію з країнами, які нас підтримують, але поки що в інформаційному просторі це величезна діра. Діра, яка не приносить користі Україні точно, і так само і не приносить користі тим країнам, які нас підтримують.
Тим часом уже завтра має відбутися саміт у Копенгагені. Кажуть, що Євросоюз готується до військової трансформації через загрозу зі сторони Росії. Ну і, зокрема, можемо спостерігати уже зараз новини про те, які безпрецедентні заходи безпеки там будуть застосовані. Зокрема, Франція, Німеччина, Швеція направили туди військові підрозділи, а також досить велику кількість військової техніки. Ну і це, звісно ж, після того, коли у Данії були зафіксовані ось ці невідомі дрони, про які дуже багато говорили європейські чиновники. На вашу думку, чи виправдані ось такі заходи безпеки, чи дійсно європейські політики остерігаються того, що можуть надалі ці російські провокації загострюватися і безпосередньо впливати на їхню роботу?
Знов питання полягає в тому, що європейська спільнота розглядає питання протидії Росії з точки зору пасивних дій. Замість того, щоб зрозуміти, звідки ті дрони керуються, ким керуються і де ці дрони виробляються, і в готовності до знищення цих підприємств навіть руками України, але їхньою зброєю, це б дало значно більший ефект. І ми знов-таки могли б це пояснювати. Якщо ви хочете, щоб російські дрони не безкарно літали над вашими головами, посилюйте Україну, і Україна знищить цю загрозу в масштабах Російської держави. Ми це не говоримо, європейці про це мовчать. В результаті Росія робить все, що то хочуть. А ті заходи, які вони розробляють, знаєте, найкрутіший дрон, який би не розробився європейськими країнами, максимум через 3 місяці на російсько-українському фронті стане всього-навсього класною, гарною моделлю і абсолютно неефективною. Тому питання не просто виготовлення дронів, а питання взаємодії по використанню між тими, хто їх виробляє, і ті, хто їх використовує, 24/7. Тоді буде ефект. А якщо не буде двостороннього зв'язку, то це все буде навсього на рівні дитячих гуртків творчості, але за страшні гроші.
Уже сьогодні відбулася та сама зустріч Піта Гегсета, Дональда Трампа та американських військових, яка раніше анонсувалася як подія, якої ще жодного разу не було, і її масштаби дуже сильно перебільшувались. Вже зараз ми можемо це сказати. І, зокрема, під час цього заходу Піт Гегсет, глава Пентагону, сказав, що Сполучені Штати Америки повинні бути готові до війни заради захисту миру. Як нам сприймати цю заяву? Вона все ж таки більше адресована на внутрішню аудиторію, на Сполучені Штати, чи все ж таки потрібно робити якісь висновки загальній аудиторії світовій?
Які висновки зробить світова спільнота, на даному етапі мене менше всього цікавить. Мене цікавить, які висновки зробить американське керівництво, в тому числі і політичне, і військове, і що ми, як українці, зробимо, аби подати себе відповідним чином, що саме ми можемо бути патфайдерами, передовими підрозділами в боротьбі з світовим злом в обличчі Росії і ті, хто її підтримують. От саме головне завдання. Бо політики говорять, а військові діють. А з урахуванням досвіду останніх років війни, достатньо часто багато країн, які підтримують Україну, нічого не говорять, не піаряться, але підтримують. А багато ті, хто тільки розповідають, що ми може дамо або ж забезпечимо, на виході нічого не маємо. Тому давайте реагувати на дії, а не на слова.
Ну і разом з тим Дональд Трамп розповів, що цьогоріч понад 1 трильйон доларів буде витрачено на Збройні сили Сполучених Штатів. Це найбільша сума в історії країни. Як ви гадаєте, на що можуть бути спрямовані ці кошти? Чи буде там враховуватися бодай якась допомога для України?
Про допомогу Україні говорити не будемо. Це якраз завдання для наших дипломатів, наших політиків. І в тісній взаємодії з американськими політиками це можна там про щось говорити. Бо ми з вами тут можемо тільки гадати. Ми ще не знаємо, а що саме роблять наші політики, аби покращити ситуацію по нашій підтримці. Наступне. Наскільки я знаю, що величезна кількість грошей цього бюджету була витрачена на зброю минулих війн. І вони ніяких користі, ніякої ефективності цій війні не дадуть. Хоча, знов таки ж, певна кількість грошей буде витрачена на закупівель ракет «Петріот». А чи достатньо буде цих ракет «Петріот» в той кількості, які вони замовлені, чи ні, то інше питання. Тому про гроші супер, але якість використання грошей – це питання інше. І давайте ще трошки почекаємо, ми будемо розуміти американський бюджет і будемо розуміти, а які контракти з ким заключені. Тоді не треба буде гадати, а просто можна буде обговорити констатацію фактів, що саме як. А ще більше, вже в жовтні місяці пройде американська виставка зброї, там ще багато чого можна буде побачити і робити вже конкретні висновки, чи тим шляхом, з нашої точки зору, підкреслюю, іде Америка, чи ні. Бо ми чомусь на себе взяли роль супер досвідчених, суперкрутих воїнів, і ми чомусь рахуємо, що всі повинні до нас прислуховуватися і до нас придивлятися.
У них власні точки зору, у них власні погляди, у них власна зброя, власні армії, і достатньо часто вони абсолютно чхати хотіли на нашу точку зору. Чому? Тому що в інформаційному просторі Україна нічого не проговорить про свій досвід і про те, що потрібно те саме Україні, чи кому потрібно в іншій війні. А американці достатньо ефективно в свій час вивчали досвід ведення бойових дій на Донбасі. Наразі це вже не настільки робиться, як робилось при попередньому президенті України.
Тим часом заступник міністра оборони України пан Гаврилюк заявив, що Збройні сили отримають шведські багатоцільові винищувачі четвертого покоління «Gripen». Що це за винищувачі, які їх особливості та, зокрема, як вони допоможуть нашим воїнам на передовій?
Рекомендую прочитати статтю Івана Юрійовича. І він абсолютно таких слов не говорив. Він заявив, що говорити про Gripen можна тоді буде, коли вони будуть в українському небі. І зустрічі і переговори – це не домовленості, а поки що йдуть зустрічі. Тому щось, бачите, як у нас в інформаційному просторі, от ви також стали жертвою інформаційних маніпуляцій по той інформації, як подається. Гаврилюк про це не говорив. Тому щось додатково обговорювати, які Gripen коли ми отримаємо, добрий літак. Але перед тим, як розмовляти про які Gripen, як ми отримаємо, треба зрозуміти, що ми мусимо створити потужну систему на рівні домовленості між державами по підготовці пілотів, і пілоти всього-навсього це 20-30% від загального успіху, а про створення потужної логістичної системи навчання інженерів і авіаційних техніків по обслуговуванню цих літаків, створити додаткову мережу аеродромів для базування цих літаків, створити на автомобільних дорогах, як це робила Швеція вже давним-давно, додаткові майданчики для посадки і базування цих літаків при необхідності загрози від ударів по аеродромам України. Ось чому ми мусимо вчитися у шведів. А розповідати, що нам дали Gripen, ну, це все одно, що ми будемо розповідати про ненароджених курчат, а ми вже їх продаємо. Курка ще яйце не знесла, а ми вже курчат на ринку продаємо. Пробачте, але якось воно так.
Тим часом маємо змогу нині спостерігати дуже багато дискусій стосовно того, так чи будуть в Україні ракети «Томагавк», чи не будуть. Остаточного рішення поки що немає. Хочеться почути вашу думку, чому ж все-таки це рішення вже досить довгий час затягується, тому що не вперше постає це питання стосовно ракет «Томагавк». Ну і, власне, чи варто очікувати на схвальний результат цього рішення від Дональда Трампа?
Ми бачимо черговий приклад активної інформаційно-психологічної боротьби, жертвами якої стають українські глядачі. По-перше, що стосується томагавків, я ще в 22-му році офіційно піднімав це питання, аби наше керівництво цим займалося. А вже пройшло, пробачте, 3 роки. Наступне, знов таки ж, я не хотів би, щоб в українській спільноті було сформовано черговий привід або міф про вундерваффе, яке змінить цю війну. Ми це вже проходили на F-16, на Леопардах, на Абрамсах, на Хаймерсах. Якщо вам дадуть 20 томагавків, вони абсолютно ніяк не вплинуть на хід цієї війни. А вам більше ніхто не дасть. Ну, дай Боже, дадуть 50. Аби змінити ситуацію на нашу користь, нам носять мінімум 1000 ракет. Але для 1000 ракет потрібно, пробачте, хоча б мінімум 250 пускових установок. А для 250 установок потрібні мінімум 250 розрахунків, які будуть керувати. А для 250 розрахунків потрібно мінімум хоча б 25, а можна навіть більше пунктів управління цими ракетами. Тому ми знову починаємо продавати курчат, коли ще курка не винесла яйце. Тому я не хочу, пробачте, приймати участь в створенні інформаційної мильної бульбашки для української спільноти, яка буде свято вірити, що завтра томагавки будуть. Розмови – це одне, переговори – це інше, домовленості – це третє, а реалізація – це домовленості, це четверте. Так у нас поки що йдуть розмови. І питання не до Дональда Трампа, а до нашої готовності правильно пояснити, для чого нам це потрібно і як це ми будемо використовувати. Все.
Тим часом повідомляється, що в окупованому Севастополі на автозаправках запровадили ліміти на продаж пального. Там в руки віддають до 30 літрів пального, не більше. Кажуть про те, що нібито ось такі ліміти виникли через безпідставну паніку простих громадян і жодних проблем немає, там намагаються все врегулювати і кажуть про те, що у них достатньо запасів бензину на АЗС. Разом з тим, у пропагандистських російських ЗМІ можемо все частіше бачити повідомлення з заголовками, що на АЗС у них там форс-мажори, як вони це називають. Утім, ми розуміємо, що наші збройні сили дуже прицільно працюють по критичній інфраструктурі Російської Федерації. І тут насправді цікаво, як ось ці удари по їхній інфраструктурі можуть надалі впливати на Росію, зокрема і на їхній стан.
Черчилль сейчас сказав, що нафта – кров війни. А для Російської імперії нафта – це не просто кров війни, це кров їхнього існування. І наповнення російського бюджету здійснюється, левова частка російського бюджету наповнюється за рахунок продажу нафти і газу іншим країнам. І те, що ми мусимо руйнувати те, на чому вони заробляють гроші для продовження цієї війни, це нафта і газ. Я ще говорив з 22-го року і розповідав, куди і як треба наносити удари. На жаль, цю роботу ми почали трошки пізніше, але між тим вже відповідні об'єкти знищені. Це не значить, що вони знищені остаточно. Росіяни знайшли способи обходу санкцій за рахунок закупівлі ремонтних складових через інші підставні компанії по всьому світу, і росіяни їх ремонтують. Але те, що на даному етапі у них достатньо серйозна діра в бюджеті, бо нема наповнення за рахунок продажу цієї нафти газу, це дуже чудово. І якщо ми і далі будемо системно руйнувати їхній тил, в тому числі і нафтогазопромисловий напрямок, то ми зменшимо спроможність Росії утримувати таку велику армію. Будь-яка російська армія, яка не буде тримати, мати можливість забезпечити свою армію пальним, зброєю, боєприпасами, продовольством, вона достатньо швидко розвалиться. Тому наше завдання – продовжувати нарощувати удари не тільки по російській інфраструктурі нафтогазовій, а по енергетичній структурі, що стосується електростанцій, що стосується потужних ударів по російській залізниці, по станціям завантаження, розвантаження цієї зброї. Це все ми спроможні робити. Треба нарощувати діяльність в цьому напрямку, і ефект нашої перемоги буде до нас значно ближчий.
Ну і на завершення нашої розмови хочеться почути характеристику від вас стосовно ситуації на фронті, який нині перебіг подій, тому що, зокрема, знаємо, що з'являються повідомлення стосовно Куп'янська. У місто закрили в'їзд, також в місті немає газу, світла та води. Яка нині ситуація?
Генеральний штаб достатньо чітко розповідає, що саме як на яких ділянках фронту здійснюється, але з моєї точки зору найбільшу увагу треба звернути знов-таки ж на Куп'янськ, бо це старовинна мрія російських військових його захопити. Небезпечний це Лиманський напрямок, він для нас критично небезпечний і дуже потрібний росіянам. Достатньо серйозна увага зараз росіян по можливому просоченню, що стосується напрямку Дружківка, Краматорськ, Славянськ, ну і, звичайно, Покровський напрямок. Оце чотири таких основні напрямки, які є під увагою наших і російських військових. І все буде залежати від того, не тільки що і як будуть наступати росіяни, а чи будуть у нас спроможності своєчасно зупиняти ворога в його наступальних спроможностях. А це вже питання не до військових, а питання до наших політиків, що стосується організації переведення економіки на функціонування в умовах воєнного стану, по забезпеченню всіх потреб збройних сил технікою, зброєю, навченим особовим складом, мотивованим особовим складом. І це якраз завдання відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, які на даному етапі, на жаль, в повному обсязі не виконуються. Доповідь закінчив.
Пане Сергію, я дякую вам, що сьогодні доєдналися до нас. Дякую за обговорення усіх нагальних питань та новин, які нині маємо. Сергій Кривонос, український військовий діяч, генерал-майор запасу Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України 16-19 років, був сьогодні з нами. Вам, шановні глядачі, я також хочу сказати дякую за те, що дивитесь та підтримуєте нас. Звісно, ставте лайки, також пишіть коментарі, ну і долучайтеся до нашої спільноти, підписуйтесь на YouTube канал «Перший цифровий». Побачимось.